Традиційні способи обміну даними між сервісами, наприклад, по HTTP, спричиняють чимало болі. Ця біль особливо відчутна, якщо ваша система має високі вимоги до масштабованості, надійності і повинна справлятися з високими навантаженнями. На щастя, у нас є вихід – Kafka, яка здатна революційно змінити ваш підхід у міжсервісній взаємодії. І за наступні 20 хвилин ми розберемо проблеми, які вона вирішує, основні концепції та механізми роботи Кафки. Отож з вами Ковенько Олексій, вітаю вас на каналі Абстрактного Програміста! Уявімо, ми розробники інтернет-магазину з багатосервісною архітектурою. Опрацьовуючи замовлення від клієнта, сервіс по замовленнях звертається до інших сервісів для проведення оплати, для оформлення доставки, для відправки сповіщень, для аналітики і так далі. При традиційному способі комунікації перший сервіс вимушений дочікуватися, доки інші сервіси опрацюють запити та повернуть відповідь. Увесь цей час основному сервісу доводиться витрачати час та ресурси на підтримку кожного з'єднання. І, що страшне, час очікування та накладні ресурси примножуються, якщо хоч один із сервісів підвисне, або ж якщо є залежність ще від кількох підсервісів. Отож перед нами постає проблема накладних ресурсів. Як це пропонує вирішити Kafka? Замість того, щоби напряму відправляти запит, між нашими сервісами з'являється проміжний компонент, так званий брокер повідомлень. Тепер сервіс по замовленнях може швидко відправляти повідомлення до цього брокера і відразу про них забувати, тим самим не витрачаючи накладних ресурсів на підтримку з'єднання. Адже вся подальша відправка повідомлень стає відповідальністю вже цього брокера. У термінології Кафки той, хто відправляє повідомлення до брокера, називається продюсером, а хто отримує – споживачем, або англійською consumer. Варто відразу зазначити, що кожен з сервісів може виступати як в ролі продюсера, так і в ролі споживача. В усіх випадках використовуватиметься оцей єдиний брокер повідомлень.
Хоч сервіси можуть обмінюватися будь-якими даними, зазвичай повідомлення позначають саме певні команди, які вказують, що повинен зробити інший сервіс. Наприклад, стягнути 1000 гривень з карти користувача, оформити доставку до вказаної адреси, надіслати деталі замовлення на e-mail і так далі. У нашому прикладі всі ці команди відбуваються в один момент часу, під час створення замовлення. І тут поява брокера відкриває шлях до ще двох оптимізацій. По-перше, замість того, щоб відкривати 4 окремих з'єднання, продюсер здатен об'єднувати ці повідомлення в одну пачку та слати їх одним запитом. По-друге, централізований брокер дає можливість змінити суть повідомлень концептуально. Замість того, щоб командувати, що конкретно повинні зробити інші сервіси в момент створення замовлення, ми просто сповіщаємо їх, що відбулася певна подія – створення замовлення. І нехай ті сервіси тепер самі вирішують, які конкретно операції необхідно виконати в цей момент. Головне, щоб в цій події були вказані всі ті деталі замовлення, які необхідні для виконання бізнес-логіки на стороні інших сервісів. Це статус замовлення, його вартість, ID користувача тощо. Цей підхід з подіями має переваги у двох ключових аспектах. Перший. Достатньо слати лише одне повідомлення, яке споживатиметься іншими чотирма сервісами. І другий – це дозволяє розподіляти відповідальність між сервісами більш чітко. Так, приміром, сервісу по замовленнях тепер взагалі нема потреби знати про необхідність слати імейли або смски користувачу та з яким текстом. Це стає відповідальністю суто сервісу по сповіщеннях. Отже, концептуально Kafka повідомлення діляться на два типи. Команди, тобто прямі вказівки, що повинен зробити інший сервіс. Та події, які відображають речі, що відбулися в нашій системі. А тепер поговоримо, як же брокер визначає, якому саме споживачу перенаправляти кожне з повідомлень. У традиційному способі комунікації продюсеру довелося б явно вказувати IP-адресу та порт для кожного споживача. І тут виникає проблема для повідомлень, які представляють події.
Як вже було зазначено, ключова перевага подій у тому, щоби звільнити продюсера від знання про споживачів. Але вказуючи явно адресатів, ця залежність все одно зберігається. Крім цього, IP-адреси можуть змінюватися з часом. Ці зміни змусили постійно ходити та редагувати конфігурації. Це незручно. Саме тому творці Кафки вирішили зробити так, щоби взагалі не доводилося вказувати, кому саме доставляти повідомлення. Замість цього продюсери просто вказують тематику для кожного свого повідомлення. Це може бути, наприклад, тематика подій замовлення, або платіжна тематика, тематика доставок, сповіщень і так далі. Споживачі ж, своєю чергою, підключаючись до брокера, вказують тематики, які вони бажають опрацьовувати. Для споживачів тематики фактично стають засобом відсіювання нерелевантних повідомлень. Отже, замість того, щоб явно адресувати повідомлення конкретному споживачу, Kafka розподіляє повідомлення по тематиках. Це робить продюсера та споживача ще більш незалежними один від одного. Ба більше, тепер можна під'єднувати нових споживачів, і вони споживатимуть повідомлення з певної тематики так, що сервіс, який їх продюсить, про це взагалі не дізнається. А тепер порушимо питання відмовостійкості. Що, якщо певний споживач стане тимчасово недієздатним або просто недоступним? У такому разі опубліковані продюсером повідомлення втратяться, і важлива частина бізнес-логіки, як, наприклад, оплата замовлення, не виконається. Саме тому Kafka має механізм, який дозволяє споживачам опрацьовувати повідомлення у зручному собі темпі. Так, щоби повідомлення були доступні споживачам навіть після несправності. Для цього всі опубліковані повідомлення зберігаються в постійному сховищі на брокері. Ці повідомлення розділені для кожної тематики окремо і надаються споживачам у тій же послідовності, як були опубліковані. По суті, це сховище виконує роль так званої черги повідомлень. Однак цей механізм все ж не зовсім коректно називати саме чергою повідомлень. Усе через те, як споживачі контролюють темп споживання. Так, традиційні черги видаляють повідомлення відразу після споживання. Але для Кафки це порушило б одну з ключових характеристик – доступність повідомлення кільком споживачам одночасно. Тому Kafka Broker зберігає всі повідомлення на постійній основі, не видаляючи їх.
Також брокер для кожного споживача зберігає порядковий індекс останнього опрацьованого повідомлення. Так, щоб навіть після збою споживач розумів, з якого місця продовжити. Цей порядковий індекс заведено називати офсетом. І важливий нюанс – це не брокер контролює, коли його збільшувати, інкрементувати, а кожен споживач власноруч. Чому? Тому що інакше втрачалися б ті повідомлення, які хоч і отримав споживач, але не встиг опрацювати. Також варто зазначити, що це не брокер сповіщає споживачів про нові повідомлення в сховищі, а самі споживачі запитують про наявність нових. І якщо у сховищі назбирається кілька неопрацьованих повідомлень, то для ефективності споживач здатен стягнути їх однією партією. І щодо термінології, це сховище на брокері заведено називати сховищем логів або просто логом. Усе через те, що по своїх характеристиках це сховище має пряму аналогію з логами. Які саме це характеристики? Передусім те, що Kafka повідомлення, як і логи, можуть відображати певні події, що сталися в нашій системі. Їх не можна видаляти і записуються вони лише в кінець сховища. А ще за допомогою Kafka повідомлень можна в принципі моніторити та аналізувати роботу сервісів. З розвитком бізнесу зростає трафік і обсяг даних, які повинна опрацювати наша система. Отож, постає питання, як при збільшенні навантажень забезпечувати стабільну та надійну роботу? Одне з рішень – це горизонтальне масштабування. Воно полягає в тому, щоби запускати ваш сервіс в кількох екземплярах на різних серверах, після чого розподіляти навантаження між цими екземплярами рівномірно. Коли ви працюєте з Кафкою, то це реалізувати досить легко. Так, якщо говорити про продюсерів, то публікації повідомлень легко розпаралелити по кількох серверах. Достатньо кожному екземпляру продюсера відправляти повідомлення в одну і ту ж тематику. Адже брокеру, по суті, немає різниці, звідки приходять повідомлення. Вони все одно об'єднуються та впорядковуються в рамках своєї тематики. Якщо ж говорити про споживання повідомлень, то розпаралелювання не вийде зробити простим додаванням нових споживачів. Чому? Бо тоді б кожен з них споживав повністю одні й ті ж самі повідомлення. По суті, замість розподілу навантажень ми би їх подвоїли. Тож як Kafka розпаралелює споживання? Для цього брокер розділяє повідомлення в кожній тематиці по розділах.
Ці розділи також називають партиціями. Коли продюсер публікує повідомлення, то вони рівномірно розподіляються по цих партиціях. І от ідея в тому, що ми можемо додавати нові екземпляри споживачів так, що кожен з них прикріплятиметься до окремої партиції і споживатиме повідомлення суто з неї. Таким чином, ці партиції стають одиницею паралелізму. Їхня кількість визначає, скільки споживачів можуть опрацьовувати повідомлення паралельно. В термінології Кафки споживачі, які таким чином розпаралелюються для споживання певної тематики, називаються споживацькою групою. Хоч одну тематику можуть споживати кілька споживацьких груп одночасно, розпаралелювання відбуватиметься лише в межах кожної з груп. А як споживачу стати частиною певної групи? Для цього він, підключившись до брокера, має вказати ідентифікатор своєї споживацької групи. Також варто зауважити, що кількість партицій налаштовується окремо для кожної тематики, і ця кількість може відрізнятися від кількості споживачів у групі. Якщо споживачів більше, ніж партицій, то деякі з них будуть простоювати. Натомість, якщо споживачів менше, то деякі з них прикріплятимуться до кількох партицій одночасно, які саме вирішує брокер. З цього можна зробити висновок, що найбільш ефективно буде мати таку ж кількість споживачів, як і партицій. І, до речі, ще пару слів про відмовостійкість. Якщо один зі споживачів групи стає недоступним, то брокер це виявляє і призначає його партиції іншому споживачу. Тобто повідомлення продовжують опрацьовуватися навіть попри те, що деякі споживачі відвалюються. Круто, чи не так? Однак за всією цією історією з паралельністю криється чимала проблема. Як пам'ятаємо, повідомлення в кожній тематиці були впорядковані відповідно до часу публікації. Однак тепер порядок гарантується не на рівні всієї тематики, а на рівні окремих партицій. Через це пов'язані повідомлення можуть потрапити в різні партиції та опрацюватися в іншій послідовності, ніж очікується. Наприклад, якщо опублікуємо команду на оплату 1000 гривень, а потім команду на скасування цієї оплати, то можлива ситуація, що платіжний сервіс спочатку виконає скасування неіснуючої оплати і лише потім саму оплату. Як же не допустити подібних ситуацій? Як забезпечити, щоби пов'язані повідомлення опрацьовувалися послідовно?
Це робиться за допомогою ключа повідомлення, який необхідно вказати при відправці. Усі повідомлення з однаковим ключем Kafka кластиме в одну і ту ж партицію, тим самим гарантуючи послідовну обробку. Інколи постає питання, що ж обрати в якості ключа? У нашому прикладі платіжні команди виконуються в рамках одного замовлення. Отож цим ключем міг би стати ідентифікатор замовлення. Як бачимо, Kafka надає нам засоби для високонадійної та високонавантаженої роботи наших сервісів. Проте уважні глядачі могли помітити, що вузьким місцем у всій цій системі лишається брокер. Якщо він стане недоступним або не справлятиметься з навантаженнями, то це накриє геть усе. Тож як це вирішує Kafka? По-перше, щоби не зосереджувати всі навантаження на одному брокері, Kafka дозволяє створити кілька брокерів і кожному з них дати у відповідальність окрему партицію, тим самим розподіливши навантаження між ними усіма. Очевидно, що навантаження розподілятимуться найбільш збалансовано, коли кількість партицій кратна кількості брокерів. По-друге, Kafka також дозволяє реплікувати, тобто дублювати, копіювати дані партицій між брокерами. І тоді, у випадку, якщо один з брокерів зламається, то інший зможе продовжити його роботу. Те, скільки копій партицій створюється, називається коефіцієнтом реплікації. Так, якщо коефіцієнт реплікації 2, то кожна партиція має копію на двох інших брокерах. Зрозуміло, що цей коефіцієнт не може бути більшим, ніж кількість доступних брокерів. І як було сказано вище, за кожну партицію відповідає певний брокер. Відповідальний брокер також зветься лідером для своєї партиції. Натомість брокери, які лише зберігають копію цієї партиції, називаються послідовниками. Тобто один брокер може виступати лідером для одних партицій і послідовником для інших. Якщо послідовник повністю синхронізований з лідером, то він зветься синхронізованою реплікою або англійською in-sync replica. Отож, коли лідер стає несправним, то серед його синхронізованих реплік обирається новий лідер. Таким чином, завдяки реплікації Kafka здатна продовжувати свою роботу при збоях навіть без втрати даних. До речі, якщо вас цікавить тема, як забезпечити надійну роботу сервісів, то раджу глянути курс моїх відео по патернах відмовостійкості.
Ось ми і розібрали основні механізми Кафки. Тепер же для закріплення нумо коротко опишемо загальну картину її роботи та зробимо висновки. Продюсери публікують повідомлення, вказуючи тематику, до якої вони належать, а також ключ. На основі ключа повідомлення визначається, до якої партиції воно потрапить. За кожну партицію відповідає окремий брокер, який зветься лідером. Лідер реплікує отримані повідомлення своїм послідовникам. Усі повідомлення зберігаються в партиціях на постійній основі, у тій же послідовності, як були опубліковані. Споживачі стягують повідомлення, вказуючи офсет, тобто порядковий номер потрібного повідомлення. Після обробки споживачі зміщають цей офсет до останнього опрацьованого повідомлення. Для розпаралелювання споживачі об'єднуються в споживацькі групи, тоді кожен споживач у групі прикріплюється до своєї партиції. Отже, як ви могли переконатися, Kafka є дійсно високонадійним інструментом для обміну повідомлень. Вона витримує високі навантаження та легко масштабується. Однак за цими перевагами криється велика складність. Кожен розглянутий сьогодні механізм має чималу кількість конфігурацій, які потрібно вміти і знати, як налаштовувати. Тому, якщо ваш проєкт невеликий, то, ймовірно, слід утриматися від використання Кафки. Натомість, для дійсно здорових систем, як Uber чи Netflix, Kafka стає світлом в міжсервісній взаємодії. На цьому будемо прощатися. Якщо це відео виявиться досить корисним, то у наступні рази ми більш детально поглибимося в механізми роботи Кафки, як її налаштовувати та які конкретно конфігурації відповідають за ці налаштування. Можливо, я розповім про власний досвід та проблеми, які виникали при роботі з Кафкою. З вами був Ковенько Олексій. Щасливо!